Далі будемо говорити про те, що торкає наше е, і тіло великою мірою, і розум, і намагається зламати нашу віру в те, що нашого ворога можна перемогти. Це російська дезінформація.
Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, гість нашого прямого ефіру. Пане Руслане, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Доброго дня.
Отже, російська пропаганда напередодні запустила два фейки. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. Йдеться про антиукраїнські наративи, зокрема від кремлівської влади. Наприклад, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив про нібито неможливість змінити хід війни навіть у випадку великих поставок озброєння від західних партнерів України. У Це Пе Де таке висловлювання спростовують. За словами фахівців, метою таких заяв є створення ілюзії, що в армії країни-агресорки нібито все під контролем. Насправді ж це зовсім не так.
Інший наратив стосується Харкова. Російські пропагандисти заявили, нібито у будівлі Харківського обласного медколеджу створюють військовий госпіталь. І робиться це нібито для того, аби прикривати цивільними військові об'єкти. Насправді ж подібні заяви звучать, аби створити інфоалібі перед ймовірним черговим терористичним актом окупантів. Адже агресори часто навмисно б'ють саме по цивільному населенню України.
Пане Руслане, ви спостерігаєте за російською пропагандою вже не один рік. Чи змінилася вона якимось чином, видозмінилася саме з початком наступу росіян на Харків?
А, ну, по-перше, я уточню, ви сказали, що вчора росіяни створили два фейки, їх було набагато <laughs> більше, це тільки ті два, які потрапили в поле зору наших колег. Але, звичайно, коли починаються якісь наземні операції, російська пропаганда дуже гнучка і вона надає таку інформаційну підтримку для будь-яких подій, що б не робилося, що б не відбувалося в Росії, що б не відбувалося на фронті. Російська пропаганда завжди буде підтримувати і працювати на те, щоб ці операції наземні, щоб вони краще спрацювали для того, щоб роз'яснити своєму населенню, для того, щоб українців, наприклад, чимось налякати. А по Харкову у них тут повна, повний консенсус, тобто вони там кругом наступають, ніяких перешкод, українці тікають, українці здаються в полон. А, тобто у них там величезні успіхи, і вони тільки і думають, я маю на увазі російська пропаганда, як розширити цю сферу, як ще сильніше розтягти українські війська. І от саме над цим вони працюють. Тобто вони говорять уже і про Суми, і про далі те, щоб як, куди ми підемо далі. Тобто і по Харкову знову-таки тут було цікаво, от якщо ми порівняємо знов-таки з початком великомасштабного вторгнення, двадцять другий рік, то там російська пропаганда всіляко заперечувала, і Кремль заперечував, що ні-ні-ні, ми ніяких наступу не плануємо, ну що ви, це взагалі нонсенс. А то тут по Харкову вони фактично анонсували, що от ми будемо робити удар. Тобто а, так виглядає, що для них був дуже важливий оцей медійний ефект, що це попаде в інформаційне поле України.
Що українці почнуть панікувати, що українці почнуть, наприклад, із Харкова тікати, із Сум тікати. А, ну, до речі, в Сумах це спрацювало, я бачив, там черги були величезні на заправках. Тобто вони свідомо хотіли посіяти паніку перед цією операцією.
Руслане, а за вашими спостереженнями, чому навчилися росіяни от з дві тисячі двадцять другого року? Які нові методи та інструменти вони почали використовувати сьогодні?
А вони дуже гарно навчилися обходити всілякі санкції. От вони постійно хваляться, що а, от Арті заборонили в європейських країнах і Спутник, два російських пропагандистських телеканала, а ми знайшли спосіб, як, як це все обходити. Вони пустили це на такий, на низовий рівень, і зараз дуже багато таких тролів або добровільних помічників, або а, які допомагають за гроші, вони розповсюджують цей контент, який створює той же Арті різними мовами, німецькою, іспанською і так далі, і так далі. Тобто вони постійно пристосовуються, вони шукають нові способи, як от той масив дезінформації, вони в промисловому масштабі створюють фейки, дезінформацію, як це все одно зробити, щоб українці це почули, щоб вплинути на українців, щоб європейці, щоб зайти на кожен ринок, щоб бути присутніми, щоб от у нас там зрада, почуття зради виникало постійно, щоб почуття тривоги у нас виникало. А для того, щоб у нас опускалися руки, і ми, і а, українці думали, ну все, ніякого а, перемоги не може бути, ви ж дивіться, от що відбувається, і давайте, мабуть, сідати з Путіним і або здаватися, або капітулювати.
А чи є які прийоми, які російська пропаганда використовувала у дві тисячі двадцять другому, але не використовує зараз? І навпаки, що вона посилила в своїх меседжах?
Ну, ми вже не бачимо а, наративів про братські народи, про те, що ми йдемо вас а, визволяти, хоча вони саме слово «визволення» вони вживають, а, попри те, що а, та ж сама там Авдіївка чи будь-яке інше місто, куди зайшли російські війська, були просто знищені, вони все одно продовжують називати це визволенням. От, вони визволили там якесь село на Харківщині, а, хоча насправді це йде мова тільки про знищення кабами і величезними авіабомбами. А, але у цієї риторики ми зараз не бачимо. Зараз вони більш відверті, що кажуть, принаймні своєму власному населенню, що а, ми будемо бомбити, будемо знищувати. А, це йде з найвищого рівня. Якщо не від Путіна, то Медведєв. Якщо почитати його телеграм-канал, то ну, це дуже схоже з риторикою, якою Гітлер користувався під час Другої світової війни. Я думаю, якби у Гітлера був телеграм-канал, він би дуже був схожий на телеграм-канал Медведєва. І це йдеться про знищення України, знищення українців, використання ядерної зброї. І те ж саме ми бачимо, повторюють російські пропагандисти на всіх ток-шоу Соловйова, у, у Кісельова, всі ці, всі ці російські пропагандисти, вони зараз абсолютно відверто кажуть про знищення України і знищення українців. Те, що вони боялися говорити на початку війни.
Якщо росіяни спустили е- інструменти поширення своєї дезінформації на низовий рівень. Як я розумію, це інтернет у першу чергу. Тобто це те, що ми можемо побачити, прочитати, почути одним кліком у себе в телефоні. То чисто з практичного, як зрозуміти, що перед тобою, можливо, російська дезінформація? Тому що я підозрюю, що є люди, які під впливом цієї дезінформації також змінюють якийсь світогляд і також поширюють просто вигідні меседжі ворогу, не усвідомлюючи цього до кінця, або, можливо, навіть усвідомлюючи, чому ні.
Я би хотів, щоб були прості рецепти, але, на жаль, їх немає, не існує, тому що ворог хитрий, підступний, маскується. Ну і прості люди, вони не можуть весь час, читаючи якісь там телеграм-канали чи сайти, і над кожною новинкою думати, чи це правда, неправда, або шукати, перевіряти інформацію з декількох джерел. А люди не можуть цього робити. Тому, ну, я думаю, що для простих людей, які не, не є фактчекерами, як ми, які не десятками, десяток уже років кожного дня дивимося російське телебачення і, може, вже на якимось, знаєте, на підсвідомості відчуваємо, що це може бути фейк, це може бути неправда. А простим людям я би рекомендував все-таки користуватися надійними джерелами інформації, перевіреними. Нехай ви будете отримувати не так швидко інформацію, не, але вона точно буде перевірена. Там точно не буде, ну, якоїсь шкідливої дезінформації, от як, ну, про, про Маріуполь, дивіться, пару днів назад ми побачили, що дуже активно почали в російських соцмережах поширювати інформацію про те, що начебто українська влада не хоче обмінювати захисників Маріуполя. І навіть виклали прізвища там п'ятсот людей, які кажуть, от ми пропонуємо українцям, а вони не хочуть забирати. А для чого це робиться? А подивляться люди, хтось побачить там своїх рідних, знайомих і скажуть, ну як українська влада не хоче п'ятсот забрати, п'ятсот військових, п'ятсот полонених не хоче забрати. А, можливо, підуть якісь заклики, а давайте вийдемо там на Банкову вимагати від української влади, щоб це зробили. Але так, прізвища, можливо, і справжні, але, відповідно, ну, не може бути, <laughs> щоб українська влада не хотіла забрати цих людей. Навпаки, українська влада завжди каже, що ми готові обмінювати всіх на всіх, і ми хочемо, щоб всі наші захисники були вдома. Але російська пропаганда цим користується, вони хочуть якимсь чином викликати протести, непорозуміння тут всередині країни в нашій.
Пане Руслане, стосовно Маріуполя, ворог на тимчасово окупованих територіях, він урочисто святкує річницю, ну, в лапках, визволення Маріуполя, десятиріччя створення так званих Л Н Р, Д Н Р, і вони показують про те, що от вони почали нібито відроджувати життя на окупованих територіях, нібито будувати, нібито все гарно, але ключове слово «нібито». І таким чином вони хочуть от просувати цей руський мір. То Як працює е, оця система? Тому що люди, які живуть там, вони ж бачать, що нічого цього немає і що е, нічого не відбудовується і краще не стає. Ми також побачили, що таке російський мір, який е, приносить лише смерть.
А, ну, йдеться, я, да, йдеться не тільки про Маріуполь, йдеться і про Бахмут.
Кому вони розказують?
І вже навіть ми бачили такі репортажі про начебто, що в Авдіївці вже відновлюється там життя, і вже якісь і школи відбудовуються, і а, люди повертаються. Ну, звичайно, вони повертаються, а, як, якщо вірити <laughs> російській пропаганді, щоб російські паспорти отримати. Тобто все це а, робиться для людей, які там не мають телевізора, і от вони... Ці люди не можуть перевірити, да? А люди, які живуть в Росії, вони скажуть, ну дивіться, який молодець, який молодець Путін. А, тільки визволили, зразу ж все відновлюють. А для, можливо, там якісь українці подивляться і скажуть, ну дивіться, відновлюють е, міста, тобто, можливо, щось вони і хороше там несуть, якісь, е, а не тільки знищення. Тому пропаганда працює, вона працювала так в радянські часи, і, і тут так само вони хочуть показати, що вони визволителі, що вони приходять тут і приносять цей руський мір, і руський мір не приходить з ракетами і бомбами, а от він із школами, з новими підручниками і з світлими школами для, для дітлахів, і возять їх в якісь показові тури, там, чи в Артек, чи на море кудись. А, тобто картинка створюється красива. І, але правда в тому, що ця картинка просто брехлива.
Просто картинка.
Одне з ключових завдань російської машини дезінформації та пропаганди в Україні – це зрив мобілізації, про що, от, зокрема, двадцять першого травня заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Як ви оцінюєте ефективність цієї кампанії російської? І за вашими спостереженнями, які зусилля Росія вкладає в те, щоб до української армії прийшло якомога менше новобранців?
Ми бачимо постійно і російське телебачення, і особливо російські пропагандисти, і такі пропагандисти, які маскуються під українських. А це кожного дня якісь повідомлення, то там стався конфлікт з Т Ц К, там когось силою забрали. Ми бачимо, як розповсюджують фейки про те, що там начебто українці спалюють свої автівки, щоб їх тільки не забрали в, в армію, на військо не забрали. Ми бачимо, як там людей б'ють постійно, начебто на вулицях, і видають якусь п'яну бійку, видають за те, що це людину хотіли забрати в армію, і от виникла така бійка. А, на жаль, на когось це все впливає. Тобто той, хто сидить от і вариться в цьому інформаційному полі, а, є люди, які, можливо, там бояться виходити на вулицю, на роботу не ходять і сидять собі вдома, і думають, що от якщо я вийду з дому, то мене відразу загребуть. Тобто це, знову-таки, мета цієї кампанії, а вона дійсно, це зараз номер один, мабуть, на російському, у російської пропаганди, налякати українців, демотивувати українців.
Показати, що а, вже не, не залишилось нікого, хто українців е, і не мають ні бажання, ні людей для того, щоб продовжувати цю війну, тому давайте капітулюйте.
А чи можна діяти якось на випередження для того, щоб не спростовувати оці фейки, а от е, просто випереджувати їх?
Звичайно, є такий підхід, він називається, якщо спростування фейків англійською називається debunking, то це prebunking, тобто така, ти проводиш роз'яснювальну роботу з населенням, комунікуєш із населенням, розповідаєш, що насправді відбувається, і тоді жоден фейк не спрацює. А от ми тільки що бачили інтерв'ю з головою Нацбанку, який розказував про те, що а, ті заходи, які планує Нацбанк на фінансовому ринку, це, це нічого страшного, вони не вплинуть на простих громадян, це для того, щоб закрити дірки, щоб не, ну, різно, там, різні шахраї цим не користувалися, або ділки, які уникають оподаткування. І так само має бути з іншими, і з мобілізацією, з законом про мобілізацію, і про якісь можливі наступи на Харківщину, на Сумщину. От зараз знов-таки сьогодні почали розкручувати, що а, Янукович приїхав в Білорусь, це значить знову буде з Білорусі наступ, щось готується. Знову іде розкручення, накручення людей і для того, щоб посіяти паніку. Тому а, і українська влада, і інформаційні ресурси, і телеканали всі повинні працювати на те, щоб упереджувати і, ну, як, якусь дезінформацію, неправду, а для того, щоб українці, коли вони будуть бачити ці фейки, будуть сміятися. Ну, блін, я ж це вчора по телевізору бачив, це вже це неправда, це вже спростували.
Один цікавий момент в правилах, за якими функціонує ця машина російської дезінформації. Буквально нещодавно бачив черговий фейк про те, що у Харкові нібито створили якийсь центр, куди, куди звозять бездомних для того, аби мобілізувати їх до Збройних сил України. Тобто не треба бути Ейнштейном, щоб розуміти, що бездомні не найкращі солдати у майбутньому по ряду причин, і, очевидно, цього ніхто робити навіть суто з раціональних причин не, не має жодного сенсу. Тим не менш, вони поширюють от такі, навіть, здавалося б, абсурдні фейки, і їх можна перерахувати, ну, дуже багато. Я думаю, нам би не вистачило до вісімнадцятої години, якби ми зараз їх за два з половиною, за два, понад два роки повномасштабного вторгнення перераховували. Навіщо вони продукують і генерують от такі нісенітниці і, і проштовхують їх в інформаційний простір?
Знову таки, ну, в даному випадку це для того, щоб показати, що а немає кому воювати в Україні. Ми бачимо дуже багато фейків про те, що там жінок примусово мобілізують, дітей почали мобілізувати, тобто інвалідів. От тут дуже гарну історію заходять, а от людина там не бачить, а її все одно призвали, вона там ледь не в Т Ц К померла, коли її мобілізували. Тобто це все для того, щоб У людей склалося враження, що все, у нас чоловіки закінчилися, в армію йти нікому, захищати країну нікому. А знову-таки для того, щоб підштовхнути громадську думку до, до цієї думки про те, що а, захищати країну не треба, треба виконати умови Путіна і капітулювати. А, мені здається, що от в цьому випадку це саме така мета.
І у, у цьому завданні, очевидно, будь-які методи і засоби виправдовують мету.
Абсолютно. Все. А, ми бачимо дуже багато фейків, знаєте, їх, їх може бути там сотні, тисячі і якихось меседжів, які розкручують росіяни. З них, з цієї тисячі, там, можливо, там сто чи двісті не спрацює. А решта, от, вони підуть десь гуляти в інтернеті, комусь вони будуть капати на, на мізки і когось вони в чомусь переконають. Російська пропаганда, машина працює такою масовістю.
Дякуємо за час, який ви нам сьогодні присвятили, і за те, що поділилися з нами своїми думками. Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». І якщо можна зробити висновок з нашої розмови, то він достатньо очевидний, але, на жаль, досі зрозумілий не всім. Довіряйте офіційним джерелам інформації, навіть якщо ця інформація надходить не так швидко і в менших обсягах, як вам її подають різноманітні аноніми.